Ми знаходимося на місці справжньої екологічної катастрофи. Біля села Суботова в Черкаській області ми знайшли величезне звалище ртуть вмісних ламп. Це не 100, це кілька тисяч ламп, частина з яких вже розбита. Ртуть випаровується, частина дренує, і це надзвичайна, надзвичайна шкода для навколишнього середовища. Це несанкціоноване звалище ртуть-вмісних ламп. І, скоріше всього, фірма, яка має ліцензію, яка збирала протягом року ці лампи, для того, щоб забрати гроші і використати для своїх цілей, звалила без утилізації ці лампи. Дуже швидко зреагували місцеві органи влади і районна, і міська влада Чигирина, Державна екологічна інспекція в Черкаській області. З нами поряд працювали представники рятувальної служби, МНС і прокуратури, і міліції районної, відкрите кримінальне впровадження. Але головна задача зараз – це утилізувати, зібрати і утилізувати ці лампи, для того, щоб не продовжувати це проникнення ртуті в навколишнє середовище. Всеукраїнська екологічна ліга зараз залучає групу експертів для оцінки масштабів цієї трагедії, цієї екологічної катастрофи, з тим, щоб запропонувати конкретні шляхи дуже швидко полагодити цю ситуацію. Це треба зробити в кілька днів, незважаючи на те, що через 2 дні Новий рік треба ці роботи провести завтра, післязавтра, з тим, щоб припинити дренування ртуті в природній водоймі, яка знаходиться, річка Тясмин, за 800 метрів від цього звалища.